Пропонуємо дуже гарний лот постільної білизни, дві шторки, рушничок, шерстяне покривальце, набір, дві наволочки і пододіяльничок, пододіяльничок на полуторочку, простенька, на матрасник байковий, комплект, дві наволочки і два пододіяльничка на полуторочку, декоративна наволочка на подушечку, махрове полотенечко, набір дві наволочки, на матрасник, набір дві наволочки і пододіяльничок на двоспалочку, ось такі білі наволочки, на матрасник, набір, дві наволочки і на матрасник на двоспалочку, простенька, теж набір на полуторочку, пододіяльничок, простенька і дві наволочки. Дуже гарний набір, дві хебешних наволочки. Ось зверху така жаточка, серединка хебешечка на євро, флісовий пледик.